Притча про принциповість: камінь на перехресті. У стародавньому місті, де перепліталися дороги торговців, мудреців і мандрівників, стояв камінь на перехресті. На ньому було написано: хто пройде праворуч, знайде багатство, хто піде ліворуч, отримає славу, хто ж піде прямо, зустріне випробування, але пізнає істину. Щодня люди зупинялися, роздумуючи, який шлях обрати. Більшість прямували до багатства чи слави, а от дорога прямо залишалася порожньою. Одного разу до каменя підійшов молодий чоловік на ім'я Данило. Його очі палали рішучістю, але в серці боролися сумніви. Його спитали: «Куди підеш, юначе, до багатства чи слави?» Данило відповів: «Я йду прямо, до істини». Люди зітхали, дивуючись його вибору. «Хіба ти не бачиш? Випробування принесуть лише біль і втрати». Але Данило лише усміхнувся. «Я вірю, що істина варта будь-якої ціни». Він вирушив вперед і зустрів на своєму шляху труднощі, глибокі яри, бурі та голод. Але з кожною перешкодою він ставав сильнішим і мудрішим. У пустелі він навчився знаходити воду, у темряві розпалювати вогонь, а серед небезпек довіряти лише власним принципам. Нарешті він досяг вершини гори, де стояв інший камінь. На ньому було написано: той, хто зберіг вірність собі і не звернув зі шляху, знайде багатство мудрості та славу серця. Данило озирнувся і зрозумів, що істина, яку він шукав, не була прихована десь у кінці дороги. Вона жила в його принципах, які допомагали йому долати перешкоди і залишатися собою. Мораль притчі: принциповість – це компас, який веде нас крізь бурі життя. Вірність своїм переконанням може бути нелегкою, але саме вона допомагає знайти справжню цінність і зміст у світі, де багато хто шукає лише легких шляхів.